Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні вісімнадцяте січня і вийшов новий snapshot під номером двадцять три дабл ю нуль три ей. І він дуже невеличкий, і в ньому дуже мало змін. Напевно, одна із найцікавіших змін — це те, що тепер можна меню в Майнкрафті ви-, обирати завдяки клавіатурі, тобто <laughs> раніше такого не було. Також додали декілька налаштувань доступності, яка дозволяє вам, наприклад, налаштувати час, е, котрий буде, м, впливати на те, як довго буде висіти те чи інше сповіщення, е, у вас, е, на екрані в самій грі. Також в цьому снапшоті за замовченням вимкнули автострибок, який раніше був за замовченням увімкнений. На що це було зроблено, я, чесно кажучи, не знаю, але особисто я кожного разу його вимикав. Можливо, таких, як я, більшість, і тому Mojang вирішили, що все ж таки треба автострибок, е, вимкнути, щоб він, ем, не заважав більшості гравців. Також є купка невеличких змін, купка невеличких виправлень, е, і цей snapshot, насправді, це, на жаль, snapshot для Майнкрафту один дев'ятнадцять чотири, а не один двадцять. Але це означає, що Mojang вже вийшли із своїх новорічних канікул, і тепер снапшоти, скоріш за все, будуть виходити кожного тижня. І я сподіваюся, що наступні снапшоти будуть більш цікавіші, більш насичені, е, з більшим все ж таки контентом для Майнкрафту один двадцять, а не один дев'ятнадцять чотири чи один дев'ятнадцять п'ять, чи скільки вони там взагалі запланували версій для один дев'ятнадцять. І здебільшого це все. Таке невеличке відео, скоріш, з-, е, це відео просто, м, якась така новина, що снапшоти почали виходити. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!